В Запорізькій області триває реєстрація шкільних команд на участь у загальнонаціональних змаганнях «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Спочатку через ковід, а потім через військову агресію Росії діти були вимушені звести до мінімуму своє активне життя, спілкування з друзями та однолітками. Але дитинство одне, і ми маємо зробити його щасливим і безпечним. Участь у новому, наймасштабнішому в шкільному спортивному русі України – це можливість проявити себе, показати свої навички та вміння. чотириста двадцять учнів з двадцяти трьох шкіл Запорізького регіону вже обрали види спорту, в яких змагатимуться за першість та пройшли реєстрацію в баскетболі, футзалі, спортивному орієнтуванні. Вчора побував особисто на тренуванні однієї з команд, яка візьме участь у змаганнях. Наші хлопці та дівчата дуже круті, готуються серйозно, з максимальною віддачею, а головне, в їхніх очах світиться щастя. Тож розраховуємо на перемогу. Нагадую, що всі заходи в рамках проєкту будуть проводитися в координації з правоохоронними та іншими органами, що дозволить убезпечити дітей від можливих ризиків. Наше завдання – піклуватися про дітей, створити їм умови для здорового дозвілля навіть під час війни. Гуртуємося, разом переможемо.